У тіні крил його святих душа відпочиває, і від турбот усіх земних спокій і тишу має. Тоді всі бурі не страшні, всі люті хвилі моря, у тіні крил його мені немає більше горя. У тіні крил його святих відпочиваю я, його присутність чує скрізь істота вся моя, тому немає вже страху темряві низин, бо йде зі мною мій Ісус, Спаситель Божий Син. Про це кажу я людям всім, які живуть в тривозі. Ідіть, ідіть в небесний дім, найкраще щастя в Бозі. У тіні крил його святих відпочиваю я, його присутність чує скрізь
Запрошую всіх на роботу. Є робота в Австрії, є робота в Германії.
Ага.
Дуже хороша робота, за яку дуже добре платять. Тому обіцяю, що ви не пошкодуєте, надовго залишитесь.
Спаситель Божий Син.
Міняйте.
Він захистить вас в грізний час могутньою рукою. Ідіть, бо він чекає вас з любов'ю святою. У тіні крил його святих відпочиваю я, його Присутністю є скрізь істота вся моя, тому немає вже страху в темряві низин, бо йде зі мною мій Ісус, Спаситель Божий Син. У тіні крил Його святих відпочиваю.
Знаєте, справді добрий день. Бог дав для нас сьогодні, сьогодні особливо дуже така погода. Не жарко, не спекотно, вітерець, хмаринки. Я думаю, дітки, це було все добре, так? Діти, скажіть, підкажіть мені, будь ласка, як називається наш табір? У, дорослі ви почули? Наш табір називається «Стань переможцем». І це не тільки для дітей, а для всіх. Ми маємо над цим працювати, поки ми живемо. Скажіть, є ще нам в чому ставати переможцями, правда є? А особливо, коли ми нахиляємо своє вухо до книги Біблії, коли ми хочемо почути, що хоче сказати нам Бог, то ще є багато, шановні, над чим працювати. І ми вас вітаємо сьогодні в цьому таборі «Стань переможцем». Ми дуже раді бути разом з вами, з вашими дітками. Ми говорили про пекло, про ад. Бог хоче, щоб всі люди були в Божому царстві. Але Бог дав добру волю для всіх нас вибирати. Шановні, пам'ятаємо, є Бог, який любить кожного із нас. І ця пісня каже, хочу я тебе проводити. Я би бажав би разом з цим автором, давайте ми дозволимо, щоб Бог нас проводив. І Він точно доведе нас до Божого царства. А зараз просимо пісню.
Бо любов моя велика, і немає її кінця, не відкинь її, мій сину, кров'ю вилилась вона.
Дивитись на вас, особливо батьки, коли ви звертаєте увагу, коли ваші діти запрошують вас або кличуть вас. І зараз настав час, коли саме вони будуть промовляти до нас. І часто Бог через ось цих маленьких дітей навчає нас. І сам Ісус у своєму слові, книзі Біблії, залишив для нас такі слова і каже: хто не стане таким, як ось це дитя, той не зможе війти в Царство Небесне. І одного разу я дивувалася з одного хлопчика, який плакав. Я запитала, чому ти плачеш? І він каже, мене вдарили. І я запитала, хто тебе вдарив? Каже, я не пам'ятаю. І для мене це було дивно. Часто ці діти, вони для нас прикладом, як поступати. Тому зараз ми вже запрошуємо вас, наші самі маленькі, ми хочемо почути, що Бог через вас хоче сказати до нас.
З неба любові краплину і на землю її принесе. Візьме з неба любові краплину на всі сто, на всі сто, на всі сто. З Ісусом Христом я зможу на всі сто.
У тіні крил його святих душа відпочиває, і від турбот усіх земних спокій і тишу має. Тоді всі бурі не страшні, всі люті хвилі.
Віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте.